Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Феськова Ірина Анатоліївна, я медична директорка центру клініка професора Феськова.
Добрий день, мене звуть Безпечна Ірина Михайлівна, я завідувач відділення Е К З.
І сьогодні наша зустріч з Іриною Михайлівною буде про те, і розмова наша буде про те, які методи стеження в репродуктивній медицині все ж таки залишились в двадцятому сторіччі, але трапляються.
Тема.
І ви знаєте, Ірина Михайлівна, сьогодні до мене приходить пацієнтка, яка має ось такий зошит, і там за три роки вимірювання базальної температури тіла. До речі, цей метод був дуже розповсюджений, коли не так часто можна було зробити ультразвукове дослідження, зробити тести на овуляцію. І тоді рано вранці, після того, коли ще жінка не прокидалась, брали звичайний термометр, вводили в пряму кишку і в залежності від того, який день циклу, вимірювали базальну температуру тіла. І саме тоді, коли була овуляція, в межах одного градуса температура підскакувала, і ми знали ретроспективно про те, що овуляція сталася. Так от, жінка три роки вимірювала цю температуру, але вагітність не настала.
На сьогодні є більш сучасні методи діагностики овуляції. До, до них відноситься це ультразвуковий моніторинг циклу, коли ми чітко можемо визначити, в який день все ж таки настала овуляція, відбувся розрив фолікулу. Це тести на Л Г або на овуляцію, вони проводяться по сечі в період овуляції за декілька днів, і як день овуляції вважається в той день, коли найяскравіша смужка на тесті. А також ще можна здати гормональний профіль впродовж циклу і визначити пік Л Г.
Лютеїнізуючого гормону. І то інколи буває е, сама овуляція, вона під впливом і емоцій, і якості сну, і якихось переживань людини. Тому це інколи буває, що і смужка є, і начебто овуляцію чекаєш, а овуляції немає, чи пішла навпаки атрезія фолікула. Тому все ж таки достеменним методом діагностики овуляції являється ультразвуковий метод. Там же можна не тільки оцінити розмір фолікула, а ми вже знаємо, що вісімнадцять-двадцять чотири міліметри – це якраз той момент, коли вже повинен розірватися фолікул. Але ми ще маємо уявлення і про ендометрій, про тришаровий ендометрій, який е, паралельно йде е, зростанням фолікула.
Угу. Краще звернутися в клініку до спеціаліста і провести детальний моніторинг циклу.
Тож, топ нашого рейтингу – ультразвукова діагностика. А далі ми поговоримо про ендометріоз. Дуже складне захворювання. Я його особисто сприймаю як Іржа для яєчника, як іржа, яка розповсюджується поза межі ендометрію, там, де він спочатку повинен бути. Це тканина, подібна ендометрію, яка проростає м'язовий шар матки, яка може бути на трубах, на очеревині. Більш того, за все своє життя я два рази бачила ендометріоз пупка. Це дуже-дуже рідкісна таке, така локалізація, але вона буває. І довгі роки вважала, що найкращим методом діагностики, золотим стандартом є лапароскопія, коли вже не безпосередньо побачили е, вогнище ендометріозу і вже поставили діагноз. Але, але стільки лапароскопій, можемо собі уявити, було здійснено.
Тому на сьогодні ми діагностику ендометріозу вважаємо, що можна зробити з урахуванням клінічної картини, ультразвукової діагностики, а вже на крайній випадок прибігти до лапароскопії.
Особливо, коли там лапароскопія дійсно потрібна не як, може, метод діагностики, а коли і, наприклад, там видалення лікувальна вже є основа, дійсно.
Метод лікування.
Тому, як раніше було, побачили два міліметри, два сантиметра кісту ендометріоїдну і мерщій її видаляти, то зараз ні. Так?
Так, тактика змінилася і зараз вважається краще, якщо жінка планує вагітніти методом Е К З, то спочатку треба створити ембріони, а потім уже звертатися до методу лапароскопії по видаленню кіст, бо це може призвести до зниження оваріального резерву, в подальшому це менша кількість яйцеклітин, менша кількість ембріонів.
Спочатку то топ нашого рейтингу все ж таки клініка і ультразвукове дослідження. Кожна десята жінка репродуктивного віку страждає на полікістоз яєчників. Отже, полікістоз – це симптомокомплекс, але в основі, в основі лежить порушення овуляції. І раніше, і я пам'ятаю дуже гарно, це тридцять років тому назад, що методом лікування даного е, симптому була операція, розріз по Пфаненштилю і клиновидна резекція яєчників. Вона приводила, може, хтось і вагітнів, це дійсно так, але вона приводила до того, що із жінки, яка багата на фолікули, вона становилась бідною, тому що знижувалась закладка антральних фолікулів, знижувалась тканина оваріальна, яка містить е, ці фолікули.
Потім прийшла лапароскопія і з'явився.
Лапароскопія. Дрилінг яєчників, коли робили декілька насічок на яєчники для зменшення товщини капсули яєчників, щоб легше відбувалася овуляція. Але теж коагуляція яєчників приводить для того, що зменшується оваріальний запас. І навіть зараз, коли вже двадцять перше сторіччя, але деякі клініки використовують цей метод, і до нас вже попадають жінки, які не можуть мати власну дитину за рахунок того, що відбулося виснаження яєчника за рахунок оперативного втручання. Наразі є більш сучасні методи, які дозволяють спочатку відновити овуляцію, а далі вже вирішувати питання, що робити з яєчниками після настання вагітності.
Але ж інколи пацієнти настільки бояться слово гормони, гормональна стимуляція. Але ми робимо такий мультидисциплінарний підхід разом з ендокринологом, коли в основі цього симптомокомплексу лежить інсулінорезистентність. Ми готуємо для того, щоб е, полегшити е, овуляцію і, і відновити її.
Одним із показників, який може допомогти для того, щоб відбулася овуляція, це треба зменшити вагу, наладити раціон харчування, приймати деякі препарати, які наразі не завжди є гормональними, чого бояться пацієнти, і поступово овуляція відновлюється. Це, на це потрібен час, і не кожна жінка на це йде, тому що зробити операцію це швидше, коротше, і надій, здається, більше, але кінцевий результат не вз-, не завжди буває такий, як очікується.
І дуже прикро, дуже прикро нам, репродуктологам, на прийомі бачити жінку двадцяти п'яти-двадцяти шести років, яка має антимюллеров нуль два, наприклад, і закладка антральних фолікулів там одна, два з кожного боку, але і тут ми не здаємося, бо все ж таки допоміжні репродуктивні технології, вони допомагають стати мамою, стати, вступити в батьківство, але з якої спроби, це інша, інший момент.
Мгм. Топ нашого рейтингу – це мультидисциплінарний підхід до лікування, е, полікістозу яєчників.
І воно таке консервативне.
Консервативний, безумовно.
Отже, як висновок, ті методи, які не сучасні, залишились в двадцятому сторіччі. В нашій клініці ми використовуємо найсучасніші методи діагностики і лікування безпліддя.
Ми раді вам допомогти стати батьками.